Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і тесті будуть акумуляторні батарейки з Аврори формату два А з можливістю зарядки через type C, також через звичайні зарядки. Якщо буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки і тесту тих акумуляторів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку мені ще швидше написали в коментарях в Ютубі, каже: Вова, затести там акумулятори з Аврори, які заряджаються і так далі. У мене їх не було, я дивився за ними, вони тільки появились буквально тиждень назад, якось був завіс. Дивлюсь, є такий формат два А і є три А. Я також взяв три А, вони зараз в мене на тесті, потім на них також буде огляд. Сьогодні в нас з формату два А. Ціна їх в Аврорі сто шістдесят дев'ять гривень за дві батарейки. Давайте ми почитаємо спочатку характеристики. У мене залишився чек, я вам покажу чек, покажу артикул. Але спочатку давайте подивимося, що вони тут пишуть, скільки вони мають ємності, скільки часу заряджається і так далі. У нас тут з лицевої сторони, як ви бачите, написано, що в нас роз'єм type C і також п'ятсот циклів типа заряду, я так зрозумів. У нас все пише тут по-англійськи, у нас формат два А. І зразу вони пишуть ємність, як ви бачите, тисячу міліампер годин. Тут у нас все далі пише по-англійськи, я тут не сильний. Тут я вам трошки перекладу, типу збирайте колекцію, дитячі ігрушки, ТВ-пульти, радіо, все, що, коротше, йде на батарейки, можете їх туди ставити і п'ятсот циклів типа тайм, п'ятсот раз їх заряджати. Давайте також почитаємо характеристики, що вони пишуть. Дивіться, номінальний вольтаж у нас один і два вольта, current charge у нас п'ять вольт, сто десять міліампер, воно заряджається силою струму сто десять міліампер. Charging time, типа в нас час зарядки вісім з половиною годин. Це дуже багато, реально дуже багато. Charging connection у нас type C. І тут вони нас пишуть, що сам акумулятор має індикацію заряду. Сьогодні я вам це все діло покажу. Червоним це коли заряджається, пише blue, це коли він вже заряджений. І тут також все намальовано, де ви їх можете застосовувати. Ось так вони виглядають. Збоку в нас type C. Давайте також подивимось дату виготовлення тридцять першого нуль третього дві тисячі четвертого. Так що вони свіжі. І виробник у нас Іну Дзюн Цюн, ну ви зрозуміли, виробник у нас Китай, дві штуки, формат два А, артикул, от подивіться сюди, дев'яносто п'ять триста тридцять два. Добре, по характеристиках ми розібрались, давайте ми їх розпакуємо. Ось так вони запаковані в нас. У нас в комплекті є шнур. Так, в комплекті є ось такий шнур, я його навіть не розпаковував. Класно, що вони зробили, що на два виходи, не на один, що ти дві батарейки можеш поставити собі в блок зарядки і нехай вони собі заряджаються. Це вже великий плюс. Не потрібно тобі два шнурка і не потрібен тобі блок з двома роз'ємами ю ес бі. Так що це великий плюс. Так, шнур у нас є. І ось виглядають так самі в нас батарейки, акумуляторні батарейки. Тут у нас, як ви бачите, гніздо зарядочки. Ну, зроблені вони гарно, акуратно. Я ж такі акумулятори бачив на Китаї, і вони коштують приблизно ту ж саму ціну, що в Аврорі. Є літіонні по дві тисячі шістсот міліампер. Так, вони там дорожчі, там один акумулятор виходить в районі Якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят двісті гривень, але там і ємність більша, там дві тисячі шістсот міліампер. Тут у нас виходить тисяча міліампер. Є також класні ось такі нікель-метал-гідридні акумулятори формату два А в юску. В юску там мені підписчик присилав ось такі акумулятори, я також в них відкупив за триста гривень чотири штуки. Так що штука класна, якщо ти купляєш батарейки, батарейка коштує, наприклад, Duracell чи там Варта коштує в районі сорок гривень. Ти ними користуєшся, а потім їх викидуєш. А тут ти перезарядив і далі користуєшся. Це дуже класно і дуже класно, що вони зробили з type C зарядкою, що тобі не треба зарядного. Бо якщо купляти такі батарейки без type C, то вам прийдеться ще купляти зарядне до них. Добре, комплектацію ми розібрали, це ми все відставимо на бік. Давайте я вам покажу по чеку, що вони коштували. Коштували вони, як ви бачите, сто сімдесят гривень. Набір батарейок акумуляторних type C е, формату два А, дві штуки, гарантійний термін один рік, сто сімдесят дев'ять гривень. Чек відставляємо, давайте я вам покажу, як вони заряджаються, як тут світиться індикація. Беремо type C, вставляємо в акумулятор. Ось так. Засвітився акумулятор, і індикація в нас, як ви бачите, тут от червоним світиться. Трошки погано зробили, бо тут треба заглядати, заряджені чи вони чи ні. Я б на їхньому місці, отут на білому фоні якось би зробив індикацію, тому що тут погано видно. Бачите, тут заряд, в принципі, йде. Ми від рідного приєднаємося, це відключимо, подивимося, як від рідного видно. Бачите, тут у нас тонкіше і буде краще видно індикацію, бо тут у нас виходить оцей кабель товстий і індикацію дуже погано видно. Ану, давайте ще раз. Ось так, бачите, є червоним індикація, що вона заряджається. Так, давайте я вам ще покажу тест по ємності, що видали нам ці акумуляторні батарейки. Я думаю, це саме цікавіше. Ось вам уривок я зараз скинув, бо тому що світло в нас виключають. Була можливість, я відзняв, вам показав, пройшов тест, так що дивіться. Показую вам, скільки видали ці акумулятори з Аврори. По тисячу міліампер мали видати, дивіться сюди. Так, давайте ми зажмемо, щоб воно не виключалося. Так, перший акумулятор у нас на третьому слоті, як ви бачите. На розряд він видав тисячу сто сімнадцять міліампер. Це більше заявленого. На заряд він прийняв тисячу сто тридцять п'ять. Нормально? Я вважаю, нормально. Добре, наступний видав нам на discharge тисячу сімдесят сім міліампер. Це теж більше заявленого. І на заряд тисячу сто п'ятнадцять міліампер. Ось так. Так, як ви побачили, ці акумулятори видають більше свого заявленого, що дуже добре, реально. Давайте ще ми подивимось, з якою силою струму ці акумулятори заряджаються. Я їх розрядив, наприклад, там до один і один чи до один і два вольта, до один і два вольта на літокалі Лі шістсот, я їх розрядив, і давайте ми заміряємо, який вольтаж, і зараз кинемо на зарядку через фнірсі. Подивимось, як вони заряджаються. Тут один і три вольта навіть, а має бути один і п'ять, один і три, один і три вольта. Два акумулятори чітко показують один і три вольта. Я до нуля не розряджав. Зараз під'єднаємо фнірсі, блок зарядки і подивимося, з якою силою струму заряджаються ці акумулятори. Ємність ми знаємо і тоді будемо знати час, за скільки зарядиться від блоку зарядки. Так що погнали. Так, приєднав я фнірсі, давайте ми приєднаємо одну батарейку.
Так, приєднуємо батарейку. Ось так у нас червоним засвітилося, бачите, збоку заряджається. І давайте подивимось, з якою силою. Так, сто шістнадцять міліампер вона заряджає. В принципі, як заявлено в характеристиках, так вони й будуть заряджатися. Що вам сказати, вісім з половиною до дев'яти годин ці акумулятори будуть заряджатися. Це трошки довго. Ну це є нікель, метал гідридні, так воно і є. Хіба що є у вас ось така зарядка типу літокали або щось описи і так далі, тоді ви в цій зарядці швидше зарядите ці акумулятори. Ну, як в мене літокала Лі шістсот, ну в літокалі Ви шістсот ви швидко ці акумулятори зарядите, наприклад, поставите сюди, і воно там силою струму п'ятсот міліампер, воно дуже швидко зарядить. Я вибрав авто, бачите, навіть тисячу міліампер показує. Вибираємо, наприклад, на п'ятсот міліампер, і п'ятсот міліампер, там дві-дві з половиною години цей акумулятор у нас зарядиться. Так швидко, та з такою зарядкою швидко. Якщо у вас така от зарядка похожа є, або літокала, або описи і так далі, не бачу сенсу купляти ці акумулятори по тисячу міліампер з роз'ємом type C. А якщо у вас її немає, щоб її не купляти, то та, тоді вам підійде type C, ви собі там від блоку телефона поставили на день і ці батарейки зарядилися. Добре, давайте ми ще цю витягнемо е, батарейку і поставимо також її на зарядку, наприклад. Ось так, поставимо на зарядку. Разом двісті тридцять два міліампери. Ще раз повторююсь, як заявлено по характеристикам. Я вам хочу показати ідентичні типу батарейки акумулятори, які я замовляв на AliExpress. У мене було відео ось такі, вони там коштували двісті гривень, там щось було чи чотири, чи вісім штук. Такого навіть не купляйте на AliExpress, воно важить як пушок, тут нічого немає, тут десь по сто, по двісті міліампер кожен акумулятор видає. Посилання на відео, яке я тестив оці акумулятори з AliExpress, я залишу в описі під цим відео, щоб ви не попадались на ось таке от з такими от батарейками акумулятори. Краще всього, я вам зараз покажу, краще всього купіть в юзку або такі от акумулятори Еміль в юзку по дві тисячі чотириста міліампер, і вони це реально видають. Я провіряв чотири батарейки, вони це реально видають. Коштували триста гривень. триста гривень по дві тисячі чотириста міліампер. А це вже я вам скажу ємність, то не по тисячі міліампер. Але ще раз повторюю, якщо у вас немає зарядного під нікель метал гідридні, можете брати і такі. Вони коштують по вісімдесят гривень. Такі акумулятори виходять по сімдесят. Але я не знаю, чи зараз така ціна є. Це було зимою. Я ще раз повторюю, це мені прислав підписник, щоб я перевірив, і я в нього відкупив. І ці в мене батарейки, акумуляторні батарейки, стоять в мене в бабусі в тискомірі і по досі працюють. Що в цілому вам сказати про ці акумуляторні батарейки з Аврори за сто вісімдесят гривень? Це є моя особиста думка. Я б такі акумулятори, наприклад, не купляв. Ну, я б не купляв, тому що в мене є ось таке зарядне, мені краще купити по дві тисячі чотириста, чим оці акумулятори з type C за сто вісімдесят дві штуки. Але з другої сторони, для звичайного користувача, не всі мають таку зарядку, це буде нормальний варіант. Заявлену ємність вони видають. Ти зайшов в магазин, пішов і купив. Поставив їх, вони працюють. Витягнув, це не батарейки, що ти їх викинув. Поставив на зарядку, за день вони зарядились, далі вони працюють. п'ятсот циклів заряду. Це досить багато, якщо чесно. В цілому моя думка, якщо чесно, п'ятдесят на п'ятдесят. Але, як то кажуть, рішати вам. Що, на цьому все.
Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Далі в нас знову будуть відео по цих акумуляторах, але вже формату три А. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.